Новообраний речник Конгресу США, республіканець Майкл Джонсон, якого вважали противником допомоги Україні, виступив з неочікуваною заявою. За його словами, США не може дозволити Путіну перемогти в Україні.
Can't allow Vladimir Putin to prevail in Ukraine because I don't believe it would stop there, and it would probably encourage and empower China to perhaps make a move on Taiwan. We have these concerns. We're not going to abandon them, but we have a responsibility, a stewardship responsibility over the precious treasure of the American people. And we have to make sure that the White House is providing the people with some accountability for the dollars.
Нагадаю, напередодні республіканця Майкла Джонсона обрали новим спікером Палати представників США. Цього політика навіть американська преса називає маловідомим. Конгресменом Майкл Джонсон став у 2016-му, у 44-річному віці. Обрання його в Конгрес фактично збіглося із приходом у Білий дім Дональда Трампа. Згодом Джонсона називатимуть одним із найближчих соратників Трампа. Джонсон працював у його команді захисту в обох процесах щодо імпічменту. Він був серед 147 республіканців, які проголосували за скасування результатів виборів 2020-го, а після перемоги Байдена постійно підтримував Трампа. Майкл Джонсон дуже консервативний у своїх поглядах, є противником одностатевих шлюбів і прихильником заборони абортів. Загалом же новий спікер має репутацію антиукраїнського політика. Платформа Republicans for Ukraine, яка моніторить підтримку республіканцям США України, називає Джонсона дуже поганим вибором для України. Він голосував проти усіх законів на підтримку нашої держави за винятком ленд-лізу. У рейтингу прихильності допомозі Україні Майкл Джонсон разом з низкою інших республіканців має найнижчу оцінку, що означає майже антиукраїнську позицію і дуже низький рівень підтримки. Тож не дивно, що росіяни вже встигли зрадіти його призначенню, очікуючи підтримки від Джонсона, але він виявився не таким простим, як на перший погляд. А радість в зет-пабліках як з'явилася, так і швидко вщухла.